Від усіх працівників Палацу культури «Фрегат» ми щиро вітаємо містян з Днем Незалежності України. Україна є, Україна буде. Підтримуємо Україну, підтримуємо захисників, і перемога обов'язково настане. З Днем Незалежності України!
Цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. Нас відкриті очі.